Це такий конструктор. От у нас є джерело струму, дріт, ми можемо його направити туди, куди нам зручно, да, підключити лампочку. А воно повністю <laughs> повторює обладнання, яке є в школі.
Додаток ПХЕТ, який розробили в одному з університетів Колорадо, зі 100% точністю симулює обладнання для природничих наук. Вчитель фізики Михайло Валентинович – активний користувач цієї програми, застосовує її для лабораторних робіт під час дистанційки. Каже, предмет складний для розуміння, тому дітей важливо зацікавити.
Дуже складно вести лабораторну роботу в умовах, коли немає приладів, да, для того, щоб наочно можна було показати дітям. Просто в пошуку Google почав писати там симуляція лабораторної роботи, як створити лабораторну роботу за допомогою комп'ютера. Хочеться, щоб діти щось самі змайстрували, самі склали.
У школі чоловік працює 3 роки, майже 2 з яких онлайн. І хоч про викладацьку кар'єру мріяв завжди, пробував себе у різних спеціальностях. Зрештою влаштувався в ліцей у передмісті Дніпра. На уроках Михайло Валентинович завжди використовував комп'ютерні технології, тож доволі просто перейшов на дистанційку. Та попри сучасні технічні можливості, вчитель схиляється до традиційної форми освіти.
Не вистачає спілкування, не вистачає як дітям, так і вчителям. Шкільні стіни і сама парта, вона концентрує увагу. А це складно. Але виходячи з того, що дуже багато контенту вже існує в мережі інтернет, і інколи, якщо чогось не вистачає, я доснімаю сам.
На повернення офлайн занять чекає і Людмила Михайлівна. Майже 30 років жінка працює в одній і тій самій школі вчителем математики. Свою роботу, каже, обожнює, адже розвивається разом із дітьми і завжди шукає до них сучасний підхід.
Вчитель повинен вчитися, інакше він буде нецікавий своїм дітям. Кожного уроку я намагаюся знайти такі речі, які дивують дитину. А тепер учитель, скоріше за все, просто помічник дитині для того, щоб розвиватися, для того, щоб навчатися. Ми з дітьми зараз партнери, ми взаємонавчаємося.
Презентації, відео та графіки вже років з 10 використовує на своїх уроках для більш якісної та цікавої подачі матеріалу. Та якщо раніше це було допоміжним додатком до уроку, то зараз на дистанційці інтерактив став основною формою викладання. Підготовка до такого уроку, звісно, займає більше часу.
Це важко приготувати якісний дистанційний урок. Ми відшукуємо або знімаємо свої відео, ми навчальні, ми даємо навчальні презентації, ми використовуємо платформу на урок для Тестування, Padlet, дошка для проєктів, для сумісних проєктів. Ми використовуємо Learning Apps, інтерактивні завдання для учнів.
Онлайн-навчання в гімназії, де працює Людмила Михайлівна, за 2 роки карантину та війни удосконалили. Вчителі використовують платформу Google з усіма її програмами. Аби було зручніше, вчителька навіть придбала графічний планшет.
На електронній дошці я оформлюю задачу, ми з дітьми можемо записати цю задачу, ми можемо розв'язати цю задачу, обговорити її. Ну і у дітей складається враження, що це звичайна дошка класу.
Та живого спілкування з дітьми, зізнається, вкрай не вистачає. Вірить, війна скінчиться і традиційний навчальний процес відновиться. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.